Az Istentől tanuljuk
Депутат парламенту Угорщини Золтан Тесселі вже багато років відвідує Закарпаття та підтримує місцеві угорські громади. Нещодавно він побував у селі Паладь-Комарівці, де передав пожертву для греко-католицької церкви, що постраждала внаслідок пошкодження ще влітку. Важливу роль у зміцненні співпраці та налагодженні зв'язків відіграє Товариство угорської культури Закарпаття. Голова Ужгородського районного осередку Тукська М К С Лівія Балог особисто долучається до доставлення допомоги. Делегація з Угорщини завітала і до села Шишлівці, де відвідала одну з кухонь милосердя, що працюють під егідою Карітасу. Для потреб кухні вони передали набір харчових продуктів тривалого зберігання, зібраний за ініціативи самоврядування Угорської області Феєр.
A Fejér vármegyei Közgyűlés adományát hoztuk, élelmiszercsomagokat adtunk át a Caritasnak, és, és saját tapasztalatból győződtünk meg arról, hogy milyen helyzetben és milyen állapotban van a kárpátaljai magyarság.
Ми привезли допомогу від Ради Угорської області Феєр. Це пакунки з харчовими продуктами для місцевого Карітасу. Також ми особисто переконалися, в якому становищі живуть закарпатські угорці. Маю зазначити, що побачене дає нам мотивацію для дії, адже тут є люди, які живуть у жахливих умовах, але вони згуртовані та допомагають один одному.
És azt kell, hogy mondjam, hogy számunkra jelent biztatást az, ahogy itt, itt az emberek ebben a borzasztó nehéz helyzetben élnek, és ahogy összetartanak és segítik egymást, és bizalmat tanúsítanak egymás iránt, és a vármegye részéről mindazok felé, akik ezt a munkát végzik.
Люди сподіваються один на одного, і церква в цьому відіграє важливу роль. Нашим теперішнім партнером є греко-католицький Карітас. Але реформатська та римо-католицька церква роблять надлюдські зусилля для підтримки нужденних і не лише закарпатських угорців. Отже, ми висловлюємо свою повагу кожному, хто долучається до цієї справи. Греко-католицький Карітас на Закарпатті ставить собі за мету підтримку тих, хто залишився вдома, зокрема одиноких літніх людей. Благодійна організація утримує кілька безкоштовних їдалень, де щотижня вони отримують гарячий обід. Програма раніше діяла у форматі домашньої допомоги, однак перед війною була призупинена. Та через зростання потреб її вирішили відновити.
A Szent Panteleimon Caritas öt szeretett konyhát működtet Sisnócon, Barkaszón, Batáron, Salánkon, illetve Csepén van szeretett konyhánk.
Карітас Святого Пантелеймона наразі підтримує діяльність п'яти кухонь милосердя у Шишлівцях, Баркасові, Батарі, Шаланках та селі Чепе. Загалом ці кухні забезпечують декілька разів на тиждень гарячі обіди для двохсот двадцяти нужденних.
Az öt konyhán jelenleg kétszázhúsz rászoruló számára készítünk hetente több alkalommal meleg ételt.
Настала зима, і ми знаємо, що у цей період люди потребують ще більшої підтримки.
Nem sokára itt a tél, és látjuk azt, hogy ebben az időszakban még inkább szükség van a támogatásra, a meleg ételre.
Водночас ми бачимо, що в останні роки гуманітарна підтримка суттєво зменшилася. Але ми бачимо і те, що саме в ту мить, коли є найбільша потреба в підтримці, Господь завжди шле до нас когось із допомогою, і нам вдається продовжити готувати обіди для нужденних.
Ugyanakkor azt is tapasztaljuk, hogy a támogatás a háború kitörése óta jelentősen csökkent, de ennek ellenére bármelyik szeretett konyhán.
Зараз до нас прибули партнери з Угорщини, які привезли харчові продукти тривалого зберігання. Їх ми можемо використати у будь-якій з наших кухонь милосердя. Більшість підопічних не можуть пересуватися, роботу кухонь підтримують волонтери. Шандор Вереш вже багато років допомагає з доставкою обідів. За його словами, намагається внести бодай кілька хвилин радості та гумору в непросте повсякденне життя цих людей.
Mind akinek hordom, ez mind rászoruló.
Усі, кому я привожу обіди, потребують допомоги.
Várnak nagyon, úgyhogy ezek úgy hordjuk, hogy mondom, erre tizenegy és arra a Gálocsfele, Szálmegyfele meg tizenhat.
Вони завжди дуже чекають на мій приїзд. В цьому напрямку ми розносимо одинадцять обідів, а в селах Галоч, Паладь-Комарівці та Малі Селменці – шістнадцять. За професією я все своє життя допомагав людям.
Én mindig is olyan szakmám is volt, az embereknek segítettem, mert szobafestő voltam, míg bírtam.
Поки мав сили, я працював маляром. Зараз я вже не маю сил, тому намагаюся допомагати таким чином.
Most nem bírok, hát így tudok Az embereken.
Члени делегації відвідали кілька потребуючих особисто, щоб на власні очі побачити непросте становище місцевої громади.
Nagyon nehéz itt az élet, nagyon jó az étel, nagyon-nagyon jól főznek.
Життя важке. Дуже смачно готують. Я невибаглива, і я з радістю приймаю все, що мені приносять.
Én nekem nem az, hogy hát minden nap hal kell, vagy minden nap kell nekem olyan étel, amit, amit én itthon megfőztem, nekem minden jó.
Я намагаюся розділити собі ці порції на два дні. Раніше все було по-іншому, але що робити, якщо у мене таке здоров'я?
Ilyen az egészségem.
Пожертва стала суттєвою підтримкою для кухонь милосердя, адже їхня діяльність здебільшого ґрунтується на добровільних внесках та зовнішній допомозі, тому кожен внесок має велике значення.